День жалоби в Україні. Їх вже сотні було. Хвилини мовчання тисячами. Ми ніколи не забудемо наших найдорожчих, яких вбиває Росія, терорист і агресор. Але, пам'ятаючи про рідних і найдорожчих, ми вимагаємо справедливості. День жалоби знову сьогодні по всій Україні – черговий привід виборювати, наполягати, вимагати створення міжнародного трибуналу. Міжнародного трибуналу над військовими злочинцями Росії, над кожним, хто запускає ракети терористів з Росії по Україні, по українським дітям, над кожним, хто віддає такі злочинні терористичні накази, над всією російською агресією. Весь світ має не просто співчувати і розуміти нас, а створити трибунал, посадити на лаву підсудних злочинців військових та покарати їх за всі злочини, які вони вчинили на нашій території, на нашій землі. Так має діяти справедливість.